Всім привіт. Руслана, привет, Сергей. Кем вы мечтали стать в детстве? Ваш самый большой конфуз на сцене. <clears throat> Простите за нескромный вопрос, какого цвета трусы? Знаете ли вы город Белую Церковь? Какой фильм хотели? Дуже багато запитань, давайте будемо дуже коротко відповідати. Кем вы мечтали стать в детстве? Від кур'єра до диякона. Какого цвета трусы? Чесно, я якось не дуже заморачувався зранку. Ультрамарін. Біла Церква — прекрасне місто. Був там і зі зйомками від нового каналу, і буквально в кінці травня, по-моєму, ми були в Білій Церкві з концертом «Вар'яти шоу». У нас якраз був всеукраїнський тур, ну, то вже не треба розписувати. Так що, і, до речі, збираємося в Білу Церкву в жовтні знов з вар'ятами. Какой фильм хотели бы пережить, собственно, кем вы видите себя через 20 лет? Дальше. Все, поехали. Здравствуйте, Сергей. Как можно получить ваш автограф? Какое ваше любимое место в Киеве? Почему? Что для вас самое дорогое в жизни? Какими тремя словами вы можете описать свою родину? От чего вы не можете отказаться? Перше. Поняття не маю, як можна отримати мій автограф. Я просто, ну, я не прокидаюся зранку з думкою, як сьогодні дати комусь автограф, вже вибачте. Яке улюблене місце в Києві? Одне з них я вже засвітив під час спецпроекту нового каналу на набережній Дніпра. А решту я, мабуть, не буду називати вголос, тому що ці місця є улюбленими якраз з тої простої причини, що там ніхто мені не заважає. Що для вас саме дорогое в житті? Ну, зрозуміло, що це рідні. Це Дмитро Сергійович насамперед. Какими тремя словами вы можете описать свою родину? Родину тремя словами не опишешь. От чего вы не можете отказаться? Мабуть, все-таки від мобільного телефону, я буду банальним.
Наступне питання. Здравствуйте, Сергей. Скажите, как вам работается с Екатериной Варнавой, как она относится к ситуации между Украиной и Россией? В чому взагалі розкіш роботи з Катією Варнавою? Так це в тому, що вона ніколи не займається фігньою на знімальному майданчику і ніколи не педалює якісь моменти, які могли б викликати дискомфорт там, чи в мене, чи в знімальної групи, чи в глядача. <clears throat> І зрештою, я би в останню чергу розглядав наш з Варнавою тандем як якісь україно-російські відносини. В Катіній голові вати я не помічав. Це якщо абсолютно коротко. Зазначу з великим задоволенням ще раз, що мені дійсно дуже пощастило працювати з Варнавою. Вона величезний професіонал. Я просто маю з ким порівнювати конкретно в цьому проєкті, хто зверху. І як би не сміялася зараз присутня за кадром керівник піар-відділу Нового каналу, але і вона погодиться, що з Катериною Варнавою ми жодного разу за два цикли зйомок не робили стопів, не зупиняли знімальний процес для того, щоб піти і заспокоїти Катю Варнаву, бо я, видите ли, їй щось не так сказав. Кому треба, той зрозуміє. Ксюша запитує. Сереж, Оля Фреймут говорила о том, что у тебя есть личный самолет, который ты приобрел за 2 миллиона долларов. Это правда? Питається Ксюша. Ксюша, це літо виявилось аномально спекотним, і багатьом людям дуже сильно напекло голову. Ольга Михайлівна потрапила у список цих людей, тому що тільки сонячним ударом я можу виправдати цю єресь, якщо вона дійсно її колись говорила.
Угу. Сергій, ви знайшли нове кохання, розлучилися, як дається бачити сину, задумайтесь про поповнення в... Відповідаємо. Андрій, будьте ласкаві, переймайтесь власним особистим життям, а не людей, яких ви навіть не знаєте особисто. Дякую за розуміння. Далі. От Олегу напишіть, читай відповідь вище. Сергій запитує, хто з політиків та громадських діячів сьогодення вам імпонує? Ангела Меркель і Борис Машлянка. Не Борис, а просто Борис. До речі, Машлянка, я приїду в Тернопіль, знайду тебе і буде дуже серйозна розмова. Привіт, урод. Тернополя. Оксана питається, в своїй програмі «Хто сверху?» Ага. Оригінально, до речі, оригінально написали назву програми «Кто сверху?» Окремо. С и верху. То есть «Кто сверху?» Вы постоянно шутите по поводу отношений между мужчиной и женщиной и постоянно затрагиваете тему секса. Ну, воно і зрозуміло, якщо назва програми «Хто зверху», і, в принципі, вся програма побудована на гендерних відносинах. Так вот, ответьте, во сколько лет вы лишились девственности? Чому мені ніколи не було цікаво, хто з ким спить, хто коли позбувся цноти, і хто в чому, в яких трусах ходить в себе вдома, там, чи на роботу. Я цього не розумію. Блін, є людина, яка робить якусь роботу по телеку, там, чи на радіо, чи в політиці, неважливо. Давайте, ну, про людину, можливо, там балакати більше по її роботі. Хоча, чорт його знає, ну. Ай, люди такі цікаві. Я Я позбувся цноти, якщо вам це так цікаво, у віці 16 років. Сподіваюся, це якось вам допоможе в вашому житті. Ця новоздобута інформація. Чому ви смієтеся? Людині цікаво.
Как они ее использовать будут?
Що ти кажеш?
Как использовать это будут?
Я не знаю, як людина буде використовувати цю інформацію. Може, вона буде ставити це запитання на шкільному що деколи. Поняття немає. Как сложилась жизнь участников Comedy Club Украина после того, как вас запретили показывать на ТВ? Вы общаетесь с кем? Нас не забороняли показувати на ТВ. Розвал українського камеді відбувся зовсім з інших причин. Ну, з причин, які лежать в економічній площині, в царині фінансів. А з колективу Comedy найтісніше я спілкуюся з Сашою Педаном, колегою по новому каналі, і з Антоном Лірником <clears throat> з дуету імені Чехова. От якраз, до речі, вчора ввечері ми прекрасно провели спільний час. Ну, це можна і не писати. Так, з Сашою і з Антоном Лірником. Хтось з хлопців далі займається телебаченням. Бурим, Жора, Шешич, Собака. Хтось більше займається авторством, як Галуст Мазманян. А хтось займається кар'єрою в трошки іншому форматі, як Ігор Куролєсов, який вже багато років більш відомий глядачеві як вокаліст групи Кука.